Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Гостя студії – заступник генерального директора Івано-Франківської обласної клінічної інфекційної лікарні Наталя Дьоміна. Наталя Миколаївна, ви головний експерт Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської військової адміністрації з питань ВІЛ і СНІДу. Це тема, про яку ми на часі говоримо дуже рідко і мало. На превеликий жаль, ковід, війна відхилили, відсунули цю тему трошки далі. І сьогодні я б хотіла, щоб ми детальніше з вами проговорили на цю тему. Отже, яка ситуація з ВІЛ-інфекцією, СНІДом?
Ну, по-перше, я щиро вітаю наших глядачів. Щиро дякую вам особисто за запрошення, тому що дійсно наразі тема дуже актуальна, і я рада, що ми почали знову відновлювати і ставити це питання, скажімо так, в пріоритетне. Яка в нас зараз ситуація? Ми всі прекрасно розуміємо, і я неодноразово це вже говорила і десь на нарадах в Департаменті охорони здоров'я, і на координаційних радах, які ми відновили їхню діяльність, так? Це що дуже важливо, що, на жаль, за період, коли в нас був спалах COVID-19, а далі, на жаль, почалася війна, звичайно, таке питання, як ВІЛ-інфекція, СНІД, і не тільки, а скажу, що і туберкульоз, і онкологічні захворювання, десь ці питання є дещо упущеними. І тому ми маємо зараз на сьогоднішній день збільшення кількості захворюваності. Це пов'язано з тим, що, власне, в ті періоди часу і зараз дещо знизилась настороженість, зменшилася так актуальність і перестали тестувати пацієнтів. Проте хочу зазначити, що епідситуація в нас залишається і є наступною. На сьогоднішній день, на 1.01.2003 року, в нас під диспансерним наглядом в інфекційній лікарні перебуває 1193 пацієнта.
Це по області, так?
Це по області, так. Це, якщо порівняти з 2021 роком, рік тому це було 1130 пацієнтів. Тобто є зростання, воно, звичайно, незначне, так, в порівнянні там з іншими регіонами.
Але, звичайно, ми розуміємо, що це тільки верхівка так званого айсбергу, тому що дуже багато є людей, на жаль, які на сьогоднішній день не знають про свій діагноз з тих чи інших причин, а з яких, власне, причин? З тих, що на початках, коли відбувається інфікування, то клінічно хвороба ніяк не проявляється. І інколи місяці чи роки хвороба може мати безсимптомний перебіг. Тому, користуючись нагодою, я хочу звернутися до наших громадян, так, жителів нашої області, з тією метою і з проханням навіть, щоб кожна людина, кожен з нас був зацікавлений в тому, щоби знати свій статус, ВІЛ-статус, тобто протестуватися. Зараз це можливо і дуже доступно, тому що кожен має сімейного лікаря, так, кожен має підписану декларацію. Власне, в цьому пакеті надання тих послуг, так, які надає сімейний лікар, передбачено тестування на ВІЛ-інфекцію усіх жителів нашого регіону. Чому це важливо? Так? Тому що якщо людина знає, вона має, відповідно, одразу шанс на лікування і доступ до нього, і, відповідно, перестає бути джерелом інфекції для інших осіб. Адже коли людина лікується, припинення вірусу припиняється, розмноження вірусу, і вона є безпечною в епідеміологічному так званому відношенні.
Пані Наталю, кого в першу чергу ви тестуєте? Тестування безкоштовне чи треба платити?
Тестування є, було, є і, надіюсь, буде, воно є безкоштовним. Зараз ми дуже робимо великий акцент на так зване тестування швидкими тестами, тому що раніше для того, щоб підтвердити чи спростувати діагноз, все-таки ми користувалися трошки іншими методиками, треба було брати кров з вени, так званий імунноферментний аналіз проводити. Зараз є зміни до протоколу тестувань. І всі, і сімейні лікарі, і лікарі другої ланки, вторинної ланки, так, третинної ланки, тобто всі лікарі мають можливість запропонувати своїм пацієнтам тестування. Ми отримуємо швидкі тести і з державних закупівель, і з спонсори нам допомагають, тобто наші, скажімо так, постійні партнери, Глобальний фонд, неурядові організації. Тому ми щиро вдячні, що маємо таку можливість безкоштовно тестувати і, власне, закликаю всіх скористатися цією можливістю.
Мене вразила на початку нашої розмови оця страшна цифра, скільки у нас ВІЛ-інфікованих. Я пригадую 93-й рік, 1900, коли вперше була виявлена людина ВІЛ-інфікована в області, як били тривогу, який це був просто величезний розголос і інцидент. Які причини того, що такий поступ цього захворювання?
На мою думку, якраз причина криється в тому, що люди, не знаючи роками про те, що вони мають цю хворобу, є носіями вірусу, а нема такого поняття носійство і людина безпечна для іншої, чи там для статевого партнера, чи коли є там, до прикладу, вживання ін'єкційних наркотиків сумісне, там, коли користуються багато, ну, одним шприцом. Тому є це розповсюдження, бо людина, сама того не знаючи і десь порушуючи якісь певні правила, інфікує інших осіб. І тому, звичайно, що інфекція поширюється. Знову повторюся, що швидке тестування, зараз ми дуже робимо великий на цьому акцент і хочу навіть заакцентувати увагу на тому, що в порівнянні з 21 роком, так, у нас кількість тестувань швидкими тестами збільшилася на 22 тисячі. Це дуже серйозний показник, тому що все-таки ми проводимо сумісно із Департаментом охорони здоров'я і на координаційних радах обговорюємо це питання, і робили зустрічі з лікарями первинної ланки. І дуже важливо застосовувати, власне, швидке тестування для того, щоб виявляти, встановлювати діагноз і скеровувати в профільні заклади.
Якщо вже виявили у людини цю проблему, який шанс на лікування, на підтримку? Адже лікування дуже дороговартісне.
Знаєте, я в сфері ВІЛ-СНІДу працюю вже практично 20 років, відколи наш центр створений був. Ну, зараз центру, так званого центру ВІЛ-СНІДу немає, це є просто підрозділ інфекційної лікарні. Але тим не менше нічого не змінилося в плані того надання медичної допомоги. Так, і ми продовжуємо, і немає ніяких проблем. Лікування ВІЛ-інфікованих завжди було безкоштовним. Завжди. Тобто ніхто ніколи не оплачував за ліки, це знову ж таки завдяки державним програмам та міжнародним партнерам. Тому люди, в яких встановлений даний діагноз, звертаються до відповідного закладу охорони здоров'я, а це може бути як наш заклад, так і потім отримувати медичну допомогу на так званих сайтах антиретровірусної терапії, яких у нас є 6 в області, і безкоштовно отримуючи допомогу, жити цілком таким звичайним, як я кажу, життям, тому що, на жаль, і стигма, і дискримінація далі мають місце бути. І люди десь інколи, в зв'язку з тим, що є мала поінформованість, вважають, що якщо це є діагноз встановлений, то це вже якийсь є вирок, що це невиліковно і таке інше. ВІЛ-інфекція на сьогоднішній день – це є хронічне захворювання, яке має відповідне лікування, і якщо дотримувати всіх рекомендацій лікарів, то людина живе абсолютно звичайним життям, нічим воно не відрізняється від людей, які, до прикладу, цього вірусу не мають, приймаючи відповідні ліки.
Наталю Миколаївно, війна, кров, маса різних таких нюансів, які призводять до поширення ВІЛ-інфекцій, які постконтактні профілактики, що для цього робиться?
Я дякую за запитання, тому що, власне, ви зачепили дуже таку важливу і серйозну тему. Ми всі розуміємо, що є під час війни і акти насильства, так, що неодноразово чуємо по засобах масової інформації, і, звичайно, там, де є війна, там є кров, там є травми і таке інше. Я хочу проінформувати, щоб люди знали таку інформацію, що якщо, не дай Бог, хтось потрапив в таку ситуацію, що чи якесь відбулося насильство, чи є контакт з кров'ю, є підозра, що людина може бути інфікована, а така підозра є завжди, тому що ми ніколи не можемо так просто проскануючи людину, сказати, інфікована вона чи ні. Тобто, якщо відбувається якийсь контакт з кров'ю, з біологічними рідинами, та часто стикаємося з тим навіть в побутових ситуаціях, коли десь дітки гуляють на майданчиках і проколюються шприцами від голок, можливо, це, до прикладу, споживачі ін'єкційних наркотиків десь залишають, і от такі ситуації стаються, то існує так звана постконтактна профілактика, це призначення противірусних препаратів для того, щоб попередити, скажімо так, інфікування вірусом імунодефіциту людини, якщо десь теоретично собі мати розуміння, що такий ризик є. Тобто, якщо десь та людина, з якою відбувся контакт, ВІЛ-інфікована. Єдине, що хочу заакцентувати увагу, що для того, щоб вона була ефективною, слід звернутися до закладу нашого, тобто до обласної клінічної інфекційної лікарні, не пізніше, ніж 72 години від моменту цієї так званої аварійної ситуації, ми називаємо це аварійною ситуацією. Чим швидше, тим краще. Нагадаю, що ми працюємо цілодобово, тобто є доступ цілодобовий. В будь-яких випадках звертаються люди до приймального покою, і там всі алгоритми є розписані, ліки є присутні, і кваліфіковані лікарі надають грамотні консультації, розповідають, що потрібно зробити, яке обстеження пройти, і відповідно призначають лікування, вирішують власне необхідність його призначення.
Нещодавно на розгляд Верховної Ради України був поданий пакет документів з приводу тестування. Що нового в цьому пакеті документів?
Наскільки мені відомо, значить, зараз подано на розгляд і знаходиться в другому читанні така пропозиція щодо внесення змін у законодавство про тестування на ВІЛ, про те, щоб Дозвіл на проведення тестування на ВІЛ мали не тільки медичні працівники, тобто не тільки люди, які мають медичну освіту, а й соціальні працівники, до прикладу, психологи, тобто люди просто, які пройшли якесь короткочасне навчання по дотестовому та післятестовому консультуванню, і, власне, вони мали можливість тестувати. Бо на сьогоднішній день законодавство передбачає, що таке право мають тільки медичні працівники. Звичайно, що ми говоримо про те, що це тільки є в процесі, в обговоренні, чи буде це затверджено, чи ні, я, звичайно, при нагоді проінформую, так, але на сьогоднішній день така пропозиція існує. Звичайно, що я особисто, як фахівець, підтримую таку думку, тому що чим більше ми протестуємо населення, чим більше людей самі навіть активно звернуться, це буде дуже позитивно, тому що ми маємо зараз і бачимо, що навіть людина, коли не має того переліку там захворювань, при яких рекомендується тестування, є відповідні накази МОЗ. Ми, протестувавши, або людина сама проявила ініціативу, виявляємо. І дуже маємо, до речі, багато зараз випадків, і мали раніше, коли люди, я завжди кажу, десь звертаються до лікарів, бо то одна болячка, то інша, то третя. Як кажуть, ходять по тому замкнутому колу, аж допоки або хтось з медиків, або людина навіть сама, вникнувши там в свої проблеми, десь звернувшись до інтернету, бо ми розуміємо, що всі користуються інтернет-ресурсом, десь собі здогадуються чи бачать такі рекомендації, тестуються самі і виявляється захворювання. Тому всіх закликаю. Особисто я щорічно тестуюся на наявність ВІЛ-інфекції, на наявність вірусних гепатитів, тому що це також актуальна проблема. Роблю рентгенологічне обстеження грудної клітки, тому що питання туберкульозу також актуальне. Ми розуміємо, там, де є війна, там, де є військові дії, інфекційні захворювання завжди, як кажуть, піднімають голову, йде поширення інфекції, є ризики. І це, я думаю, що є в інтересах кожної людини – знати свій стан здоров'я.
Спасибі. Спасибі. Отже, бажаємо вам доброго здоров'я і пильнуйте за цим здоров'ям. Це була програма «Найдорожчий скарб».